Вітаю всіх! Ну що ж, любі мої, нагадаю вам, що я робила розклади, що будуть повертати людей за кордону. Я вам це робила, я вам це робила. Вибачте, маємо, що маємо. Перед тим, як фукать, фиркать, почекайте час, тому що таро часу немає. Розклад, який я робила для свого району, через місяць був цей прильот. Мені всі підписники написали місяць, щоб ви розуміли. Це то вам так, те, що я пам'ятаю. Далі також були плюс-мінус моменти. Давайте так, Польща дійсно скасовуватиме допомогу для більшості категорій українців. Польща дійсно скасовуватиме допомогу для більшості. Угу. Не всім. Двійка жезлів. Не всім. Не всім. Але частково так. Угу. Ну, дивіться. Будуть дуже чехвостить крепко. В даному контексті це керівник Польщі. Працюючих залишать. Так, працюючі, любі мої. Питання в тому, як ви. О, роздуми. Як працюєте? Слухайте, там також загвоздок до хіра. Майте на увазі. Тих, хто на виплатах залишать, їх будуть примушувати. О, пішов дьявол. Е, давайте так. Поиметь вас поиметь крепко. Поляки дуже сильно налаштовані. Це дійсно так і дуже важка ситуація. Оцей закон, на який наклав вето президент Польщі, він буде введено в дію, і українці будуть обмежені в послугах в усьому. Так, в дію введений, обмеження почнуться, ситуація піде так. І він робить так, щоб вони самі виїжджали. Повернення додому автоматично таким чином. До речі, король кубків тут вилазить. Ну, щоб ви розуміли, обмеження, ось вони. Хитра жопі, спеціальні. Давайте так. Не просто так все це відбувається. Польща. Ось так. Хто в Польщі, майте на увазі.